Виявляється, наближення весни тішить не лише романтиків та тих, кому набридли зимові морози. Не можуть дочекатись збільшення світлового дня жителі окремих вулиць Мукачева. Кажуть, приблизно через тиждень з роботи вже будуть повертатись ще до настання сутінків, бо дотепер шлях додому шукали не найкоротший, а найсвітліший. Ліхтарі на переважній більшості периферійних вулиць або взагалі не світять, або світять один з декількох.
Наша вулиця Фабрична за приїздом взагалі немає освітлення. Взагалі проблемно. Ми таки ходимо по межі гаражі, там у нас страшно.
Щоправда, для приїжджих, які гуляють здебільшого центральними вулицями міста, Мукачево в плані освітлення – приклад для інших міст. А от самі містяни скаржаться – відсутність вуличного освітлення на околицях – звичне явище.
Берегівська, Толстого, друга половина, там набагато темніше. Ну, остальні ну, вночі так, ну, не ходжу, не знаю точно. Но вулиця Толстого і Берегівська трішки треба освітлити.
Генерала Петрова, туди треба ту трасу всю освітлювати.
Город должен, ну, обязан быть освещен. Везде люди живут, и в центре, и на окраине. Это европейская, как сказать, европейский стандарт. Мы же стремимся к европейскому стандарту. Наш город строим.
Розширити мережу освітлення в нинішніх умовах – велике навантаження на міський бюджет, каже Золтан Ленділ. Тим паче робити це, не вдосконаливши саму мережу, буде неефективно.
Ми 40-50 тисяч щомісяця платимо із бюджету для того, щоб електрикам заплатити за електроенергію. Між іншим, 90 тисяч сьогодні борг, не можемо розрахуватись через держказначейство.
Втім, вихід із ситуації все ж є, додає міський голова.
Вихід який? Значить, Ужгород і ми працюємо сьогодні із одною компанією, яка готова на принципі 3 роки платити по нормативам таким, які зараз є, і вони міняють, значить, освітлювальні лампи на сучасні, енергозберігаючі, тобто маючи цю економію, і через 3 роки вони відшкодують ті втрати, які зробили при заміні цих світильників.
У планах на цей рік освітлення більшості вулиць Мукачева. Якщо угоду підпишуть, каже очільник міста, вже до кінця року темних вулиць в місті не залишиться.